І так, країна Грибландія всіх вітає. Кінець жовтня, кінець жовтня, останні, останні дні жовтня. Все, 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 все в листі, все в листі. І поміж листя з початком повного місяця ось таке от виростає. Поміж листячко, якщо уважно дивитись, можна дуже знайти цікаві біленькі грибочки, заховані у листячку. Що у нас тут є на початок? Ось такі, ось такі грибочки. Отож, Сколівські Бескиди. Провіряємо, шукаємо, надіємось. Поки що ставимось на паузу. І так, країна Грибландія продовжує пізню осінню мандрівку сьогодні, тридцятого жовтня. Повторюю, тридцятого жовтня. І країна Грибландія здійснює черговий огляд Сколівських Бескидів. Декілька днів назад ми були, знаходили гарні молоді білячки. У даний момент вітер за суботу-неділю висушив, висушив начисто землю, але тим не менше, тим не менше, тим не менше. Є і декілька молоденьких, і за суботу-неділю безліч людей обходило, але вони продовжують рости. Зверніть увагу, який молоденький, чудовий буковий грибочок на схилі. Росте в переміжку з мішанкою, з ялинкою бук, і листя вже все давно опало, і вони дуже гарно маскуються. Але країна Грибландія їх обов'язково знайде. Ось такий молодий малючок ще попався. Ось абсолютно нова хвилька пізніх білих грибів розпочинається. Нехай вони ще не дуже масово, але після суботи-неділі це важко. Сьогодні понеділок, ніби нема нікого, є спокійно можливість оглянути. Ну що ж, поки що ставимось на паузу і продовжуємо пошук. Мандрівка продовжується, продовжується. Стали непогано рости уже молоді моховички, такі темненькі оксамитові.
Тріщинуваті вже були, і в даний момент вже починають появлятися гарні, ну цей такий собі, не дуже, зараз ми його побачимо. Ні, він не хороший, але вже починають попадатися гарні пізні, темні оксамитові моховички. Це стає щораз цікавіше. Продовжуємо мандрівку. І так, наша мандрівка продовжується. Повторюю ще раз, сьогодні тридцяте жовтня, і ми здійснюємо огляд всіх грибних місць в Сколівських Бескидах. Ну, не всіх, а на ті, куди я приїхав. Загальна ситуація така. Декілька днів назад пройшов дуже потужний дощ. Земля була дуже мокра і волога. А п'ятниця, субота і неділя було надзвичайно тепло. І дуже сильні вітри все-таки, все-таки, все-таки майже повністю висушили землю. Листя з бука впало, і молоді грибочки, які зараз мали би починати лізти, і якщо вони є, то вони дуже-дуже малесенькі. Дуже надзвичайно вони малесенькі, під листям їх не видно. Поодинокі попадаються, але за суботу і неділю, за суботу і неділю люди вибрали все, що можна. Ось, я думав, це біленький, а це виявився якийсь павутинник. Добре, це не воно. Які грибочки зараз ростуть, окрім білих і молодих моховиків, які появляються, де-не-де можна хапнути рижика у вологому місці. Саме тут в Сколівських Бескидах. От. Навіть на схилі вони вон ростуть такі собі перестоянці, сухенькі, тому що обмаль вологи. Вітер був два дні дуже теплий і зараз є дуже великі пориви, але він змінив свій напрямок. Почало дути з півночі. По прогнозу сьогодні вночі знов повинен бути дощик. І можливо, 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 він вплине дуже добре для подальшого росту грибів. Ну, якщо їх не буде багато, от в даний момент ми знайшли До десяти біленьких, моховичків, декілька рижиків. Огляд цього схилу грибного ми завершили. Справа в тому, що за суботу-неділю, видно, так стоптали, бо було дуже-дуже надзвичайно багато людей. От в суботу ще і я тут був, попадалися мені. Зараз менше. Треба вичекати хоча б з два дні і тоді знову повернутися, щоб побачити реальну картину після суботньо-недільного нашестя грибників. Зараз ми на самій кручі, на самому вершечку гори, вон там вже хребет, берези проглядають, от такі ялиці. Ну, поки що е, будемо переміщатися в інший квадрат лісу. От такі мухоморчики гарно ростуть. Ще й молоденькі трапляються, так що перспектива ще є. Місяць сьогодні повний. Тепер я дуже надіюся, що моя теорія підтвердиться. І за декілька днів буде остання хвилька білих грибів. Ну, нехай вона не буде така потужна, але завжди можна буде по декілька красенів знайти. Остання хвиля ніколи не буває масовою. Це ростуть поодинокі, хороші, гарні, міцні грибочки. Ну що ж, огляд цього схилу завершено. Поки що ми ставимось на паузу і продовжуємо мандрівку. Ще один прекрасний схил. Сонечко висвітилося, стало значно тепліше, приємніше. Ліс аж почав усміхатись. Ну, і на тому схилі теж щось грибочків не дуже, але дуже цікава знахідка. Дивимось сюди. Ох, яка цікава знахідка. Стара береза, і в ній ось такі гарні грибочки. Це лускатка. Королівський опеньок, лускатка, як їх там називають. Ось так вон гарно заховалися. Сонечко, правда, в об'єктив світить. Але ось така краса. Ну, рухати ми їх не будемо. Я їх не збираю, хоча вони їстівні. Але так, для загального цікавого моменту Можна зняти. Отака вона краса пізньожовтневого осіннього лісу. Поки що грибочків нема. Будемо переміщатися в трішки інакші ліси. Отож, країна Грибландія перемістилася на інші схили. Побродили ми трішки, побродили, позаглядали. Ну, на даний момент поки що грибочків обмаль. Сухувато, сухувато в лісі, сухе листя, суха підстилка. Теплі вітри за декілька днів висушили землю, а грибники визбирали все, що було навкруги. Так що поки що на сьогоднішній день огляд завершено. Ростуть де-не-де біленькі, ростуть моховички та рижики. Інших грибів поки що практично нема. Але я надіюсь, що за декілька днів ми повернемось до цих самих лісів, і ситуація, надіюсь, буде набагато краща. А поки що на сьогоднішній день, на тридцяте жовтня, країна Грибландія завершує свій огляд Сколівських Бескидів, завершує свою трансляцію. Поки що результат скромний, до десяти білих і всякої всячини. Відеречко є. Поки що до побачення, до нових зустрічей. Бажаю всім мирних і чудових мандрівок. До побачення.